Цю історію ми хотіли би присвятити тим, для кого тема донорства не просто слова. Маргариті Смілянець, яка понад п'ять років чекала на трансплантацію легень, але, на жаль, не змогла перенести операцію. Нашій подрузі Ілоні, яка й досі чекає на свою нирку, мовчки, терпляче, сильно. Нашій коліжанці Ксюші, яка без вагань віддала свою нирку батькові, тому що любов – це дія. І, звичайно, нашому сонечку, Даші, яка так і не дочекалась на нову нирку. Ми пам'ятаємо тебе, квіточка. Обіймаємо вас, дівчата. Ця історія для всіх, хто чекає, для всіх, хто віддав частинку себе, щоб урятувати когось. Для всіх, хто вірить, що життя варте того, щоб боротися, навіть тоді, коли здається, що надії вже немає. Вони ніколи не давали мені імені. Імена дають людям, а я не така. Медсестри називають мене мила, люба або просто ти. Лікарі зі мною не розмовляють, лише дають вказівки. Ця частина наступна. Вони кажуть, я диво, що моє тіло особливе, що я рятую життя. Їхні голоси звучать, як зі сну, повторюючи ті самі слова знову і знову, ніби молитву чи прокляття. Коли мене вперше забрали, я була зовсім маленька. Пам'ятаю холод, пам'ятаю світло над столом, пам'ятаю запах антисептика і гул ламп.
Я плакала. Медсестра взяла мене за руку і прошепотіла. Ти допомагаєш комусь жити. Я сказала, що не хочу. Вона посміхнулася, наче я пожартувала. Через кілька годин я прокинулася без нирки. Вона відросла за кілька тижнів. Ось що робило мене особливою. Вони казали, це дар. Але ж дар – це те, що ти даєш, а не те, що в тебе постійно забирають, поки ти не забуваєш, як це бути цілою. У моїй кімнаті немає вікон, немає годинника. Я рахую дні за бинтами. Скільки тримаються, скільки разів я прокидалася в нових. Одного разу я рахувала шви на тілі, як відмітки на стінах в'язниці. Дійшла до сорока шести, тоді розридалася. Вони дозволили мені плакати, сказали, що це добре. Це означає, що мій мозок функціонує, що я ще придатна. Мене ріжуть за розкладом, прокидаюсь – болить, прокидаюсь знову – болить ще більше. Мені не дають їсти нічого, крім овочевого пюре. Тільки вода, ніякого цукру, ніякого кофеїну, алкоголю, жодного задоволення. Тіло має бути ідеальне. Ми розраховуємо на тебе, кажуть вони. Інколи я бачу інші обличчя, інших дівчат, таких, як я. Одного разу, коли мене везли на чергову процедуру, я побачила її. Бліда, тонка, волосся, як тінь, очі мертві. Вона була моїм віддзеркаленням, але тоді ще було дзеркало. Колись у моїй кімнаті було дзеркало. Я розбила його. Я не могла більше бачити, як на мене витріщається це створіння. Зшите, зібране, регенероване.
Мої сни – єдине місце, де я маю ім'я. Там я біжу полем, де ростуть яблука. Там є сонце, там ніхто не ріже мене. Там я ціла. Але завжди настає пробудження. Одного разу вони сказали.
Наступне серце.
Я посміхнулась, бо знала, після цього тиждень не чіпатимуть. Я зможу деякий час просто спокійно існувати. Я пам'ятала відчуття після кожного вилучення. На відміну від болю, який з часом проходив, вони впивалися в мене, мов щупальця зсередини, і ніколи не відпускали. Я пам'ятала порожнечу після вилучення сітківки. Не темряву, ні. Темрява – це хоч щось. А там не було нічого, тільки відлуння власного дихання і серцебиття, що здавалося чужим. Коли зір повернувся, я ще довго не могла повірити, що світ усе ще існує і що він дозволив мені побачити його знову. Коли я лишилась легень, я відчула страх. Не від болю, а від тиші в грудях. Якось дивно, коли ти живеш, але не дихаєш. Коли тіло панічно смикається в пошуках кисню, а мозок спокійно спостерігає зсередини. Це ненадовго, потерпи. Потім, коли легені почали виростати знову, відчувала, як щось ворушиться в ребрах, ніби тебе засіяли, і всередині проросло. Одного разу їм знадобилось сімдесят відсотків моєї шкіри.
Я відчувала вразливість, і вона була нестерпною. Не через біль, а через дотики повітря. Кожен подих вітру різав, як скальпель. Мене не можна було торкатися, я ставала сирою, розплавленою. І все ж я дихала, бачила, відчувала. Це і було найстрашніше – здатність жити, попри все. Коли вони пішли, я притисла руку до грудей. Воно ще билося. Поки що. Мені стало шкода його, шкода себе. Я не хотіла віддавати його знову. Я повільно встала і почала ходити по кімнаті, все обмірковуючи. Тіло нило після останньої процедури, але цього разу біль був іншим, живим. Усередині щось шепотіло. Біжи. Я чекала ночі, доки медсестра прийде перевірити крапельницю. Вона нахилилася, і я обережно сунула руку в її кишеню. Пальці намацали метал, холодний, вологий, ключ. Вона нічого не помітила, просто кивнула і вийшла. Я стиснула ключ у долоні так міцно, що ледь не проколола шкіру. Я була готова. Тієї ночі я відкрила двері. Коридор був темний, тишу порушував лише мій подих. Я йшла наосліп. Стіни були бліді, мов шкіра мертвих. І тоді я побачила світло з кабінету, відчинені двері. Я увійшла. Всередині стояли шафи, сотні, тисячі папок, сині та червоні. Я взяла одну синю. Всередині ім'я, фото дитини, вік, дата, опис процедури і підпис «Орган отримано». Внизу ще одне фото, шрам, такий самий, як у мене. Я взяла іншу папку, теж синю, те саме.
Я відкривала папку за папкою, і кожна ставала ударом у груди. У кожній ім'я, фотографія, дата операції. Маленьке обличчя з широко розплющеними очима, з надією, страхом, життям. Їх було тисячі, сторінка за сторінкою, дитина за дитиною. Я не просто бачила їх, я відчувала їхнє дихання в своїх легенях, їхнє серцебиття в своєму тілі. Вони жили завдяки мені. Сльози текли самі по собі, не від болю, від чогось глибшого. Вперше в житті я відчула, що мої шрами не були марними. Тоді я взяла червону папку. Її сторінки були важкими, ніби просочені чужим болем. У кожній ті, хто чекає. Очікують дива, тримаються за життя, яке повільно згасає. Їхні очі на фотографіях не просто сумні, вони благають. Я гортала, сторінка за сторінкою, і серце стискалося дедалі сильніше. Раптом я натрапила на знайоме обличчя. Та дівчинка з коридору, бліда, мов примара, з тінню болю в очах. Саманта Міллер. Вона чекала, можливо, досі чекає, а можливо, вже ні. Її фото було пошарпаним, кути зігнуті. Я швидко прогортала кілька сторінок. Її звали Саманта, їй було п'ятнадцять років. Вона чекала. На серце, на моє серце. Сім років. Вона чекала на нього сім довбаних років. Я забрала її фото. Воно було зім'яте, з подряпаним кутом, ніби світ сам не хотів визнавати її існування. Та я бачила її, пам'ятала. Я пішла назад, повільно, як засуджена, що добровільно вертається в камеру.
Замкнула за собою двері і поклала ключ на стіл. Нехай побачать, нехай знають, що я набагато сильніша, ніж здаюсь. Я лягла на ліжко і поклала фото дівчини собі на груди, туди, де скоро не буде нічого, крім тиші. Саманта, яке гарне ім'я. Я не втекла. Хіба я могла? Бо, можливо, моє існування – це не про втечу, а про жертву. Я народжена не для себе. Я тінь між життями, голос, якого ніхто не чує, та серце, що б'ється в чужих грудях. Раніше я вважала себе лише контейнером, порожньою оболонкою для органів, яку знову і знову розбирають на частини. Але тепер я бачу інакше. Я жива в тисячах, я в їхніх серцях, що стукають, коли вони біжать, в їхніх легенях, коли вони сміються, в їхніх очах, коли вони дивляться на світ, який я ніколи не бачила. Моя плоть розчинилася в їхньому майбутньому, і, можливо, саме в цьому мій сенс. Моя безіменна вічність. Та дівчина з коридору, вона буде жити, вона отримує частинку мене, моє серце, а разом з ним любов, ім'я і майбутнє. А я, я залишуся тут, не як людина, а як тиша між операціями, як шрам на чийомусь тілі, про який ніхто не знатиме, як жертва, яку ніхто не просив, але всі потребували. Я чекатиму доти, поки знову не задзвенить ключ у замку, поки до палати не зайде медсестра і не скаже тихо, звично: «Добрий ранок, мила». Вона побачить ключ на столі, її погляд завмре, очі широко розкриються, і вона подивиться на мене по-новому. Я повільно підведусь з ліжка, зроблю крок назустріч і скажу: «Я не мила, у мене є ім'я. Я Саманта».
Потім я знову чекатиму. Чекатиму наступний день, коли настане черговий кінець, який для когось стане початком.